Вітаю на своєму каналі Берегиня. Пропоную гороскоп для дів на червень. Спочатку загальні риси місяця, потім робота, фінанси, здоров'я і на підсумок особисте життя. Дякую, що ви зі мною. Так. Отже, дорогі діви, загальна атмосфера. Карти випали, вибачте. Загальна атмосфера місяця. Карти тут вас попереджають. Попереджають, що, про що попереджають? Не ведіться на якісь заманливі пропозиції. Вам щось пообіцяють за винагороду якусь, щось в такому плані. І випадає карта брехні і карта загрози. Будьте обережні, кажуть карти. Будьте обережні і не продавайтеся. Не продавайтеся за, знаєте, ви варті більшого. Не продавайтесь за те, що вам обіцяють. Далі робота. На роботі якісь зміни у вас. <clears throat> На роботі якісь зміни. Можливо, тут ще також карти, знаєте, про що натякають? Хтось із нас дивиться, хтось із вас, так, дивиться, що ви клопотали по дому, можливо, ви вдома були, чи в якійсь відпустці, чи по догляду за дитиною, чи просто не могли. Бо тут саме клопіт домашній, можливо, клопіт за дитиною. Тобто ви, ймовірно, роботи чи не мали, чи не ходили, чи, ну, судячи по цій тріаді. По місяцю будуть зміни. Тобто буде вихід на роботу, якщо у вас така якась перерва була. Для тих, хто шукає роботу, переживає, що вдома лишиться без роботи, то пустий клопіт, будуть зміни. Знайдете роботу. При тому зовсім іншу, не ту, яку ж чекали. Зовсім якась інша буде нова пропозиція. Взагалі інша. Добре, і що вам це все принесе по фінансах в червні, дорогі діви? Значить, що кажуть карти? Що змінюйте сміливо це все, що вам пропонують неочікувано. Ось ви тут будете молодою, новою людиною, так? Ну, спочатку доведеться адаптуватися до нового колективу.
Але дуже хороші тут фінансові перспективи. Тут десятка бубнова, дивіться, і туз бубновий. Це тобто дві грошові карти, так? І тут перед вами відкривається інформація, нові шляхи. І карта Сонця по колоді Ленорман найкраща карта колоди. Тобто цей місяць має у вас бути фінансово просто пісня, але мудро розпорядіться фінансами, бо ця карта натякає так, що ви можете ними якось немудро скористатися. От знаєте, зрадіти, що так хороше вам заплатили, і зразу їх пустити в хід. Притримайте кошти, вони у вас в цьому місяці обов'язково будуть. Хоча вам здається, що ви на місці сидите, що ви застряли. Це пусті надії, це ілюзії, будуть зміни хороші дуже у вас, дорогі діви. Далі, по здоров'ю на що звернути увагу. По здоров'ю на що звернути увагу дівам в червні. Так, що можу сказати? Ну, все, що пов'язано із рідинами. Треба звернути увагу на все, що пов'язано з рідинами в нашому організмі. Кров, лімфа, сечостатева система по рибах. Ця інформація в червні вам відкриється, якщо у вас є там якісь питання, але жодної поганої карти не випало. Карта мужчини говорить про те, що якщо ми обираємо, наприклад, лікаря, то йдемо до мужчини, а не до жінки. Так? Бо тут карта мужчини і тут король по гральних. Ось, більше такого по здоров'ю порушень немає. В кого якісь були питання, то що можна сказати, що мужчина-лікар вирішить, якісь ви будете понесете витрати, бо книжка з рибами ще це теж може означати, що це будуть вкладення значні, але проблема ваша вирішиться. Далі, особисте життя для дів в червні. Що чекати? Ну, давайте будемо казати, як є. Випала коса з гробом і з лисицею. Через чиюсь хитрість у вас в стосунках може відбутися якась значна сварка. Значна сварка вплоть до завершення стосунків.
Сварка дуже серйозна, прямо коса із домовиною. І дивіться, ця наша третя карта лисиці говорить, по-перше, про те, що наш партнер хоче нас випробувати, хоче нас перехитрити, хоче якось нами зманіпулювати. І оскільки це карта хитрості, то будьте теж хитрішими, не ведіться на провокацію. Тримайте емоції при собі, стишуйте всі сварки. Так? Далі, для тих, хто в цьому місяці щось когось хоче зустріти, то тут показує завершення старого етапу. Те було старе, що у вас було, воно однозначно закриється. Хто був одинокий, то значить ця самотність закриється, так? Бо відсічеться кінець етапу. Але для тих, хто був самотній, не спішіть вступати, бо по лисиці, щоб ніхто вами не скористався і не зманіпулював. Ось такий місяць, дорогі мої діви. Можна сказати, що цей місяць у вас все гаразд на роботі, нема особливих проблем по здоров'ю. Так? Все гаразд по фінансах. А особисте життя, так? І наші якісь, ось тут по ситуації, яка може скластись, хтось нас хоче підкупити, так? Придивіться, концентруйтеся на тому, що буде в цьому місяці відбуватися позитивного. А ці питання з особистим життям перенесіть уже на липень. Так, на липень. Тому усім дуже дякую, що були зі мною. Всім всього найкращого. Кому необхідна консультація, звертайтеся. Па-па!